35. 35, 36. 35, 35 депутатів.
Кого немає? Шановні колеги, у нас зареєструвалося 35 депутатів, міський голова, 36 депутатів. Є кворум, продовжуємо нашу роботу по розгляду. Ми зупинилися, наголошую, на розгляді утворення постійних комісій, затвердження кількісного та персонального складу та голів постійних комісій Броварської міської ради. Значить, наголошую до депутатів, проголосовані правки до комісій, які ми наголосили. Значить, з комісії з питань регламенту, правопорядку, депутатської етики, інформаційної політики перенести Дяченко працювати у комісії з бюджету. І Дудко була пропозиція працювати в комісії по бюджету. Які ще є пропозиції по переносу комісії? Будь ласка, депутат Дудко.
Я прошу вибачення за різке прийняття рішення з переходу земельної комісії з комісії ЖКХ в комісію бюджетну. Поспілкувавшись з колегами по фракції, ми прийняли рішення залишити мене в комісії ЖКХ. Прошу поставити на голосування.
Була пропозиція депутата перенести його назад в комісію ЖКХ. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Які ще є питання? Будь ласка.
Я прошу перенести мене в гуманітарну комісію, так як я освітянин. Я впевнена, що я там більше зроблю користі.
Пропозиція депутата перенести в гуманітарну комісію Мельник Оксану Миколаївну. Хто за, прошу голосувати.
Комунальну.
З комунальної. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Які інші пропозиції по перенесенню по складу комісії? Немає. Які пропозиції по комісії з бюджету на голову комісії? Будь ласка.
Я пропоную Лукашука Андрія Михайловича. Він був присутній на всіх бюджетних комісіях і проявив себе тільки з положительної сторони.
Лопатюка. Будь ласка, які інші пропозиції? Немає. Ставлю на голосування пропозицію, яка надійшла стосовно Лопатюка. Хто за, прошу голосувати.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Рішення прийнято. Комісія з питань земельних відносин, будівництва, архітектури в кількості 8 осіб. У складі склад є. Які пропозиції? Будь ласка, Петро Іванович.
Я пропоную Кочубея Василя, дуже активний депутат, показав на минулих сесіях.
Я пропоную Василенка Андрія, дуже гарна людина, розбирається, вникає на голову комісії.
Які ще пропозиції, будь ласка? Олег.
Ми пропонуємо Кочубея Василя.
Кочубея Василя, ну, зрозуміло. Надійшла пропозиція стосовно Василя Кочубея. Перша пропозиція, Василенка Андрія Петровича, друга пропозиція. По мірі надходження ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати.
За Кочубея.
За кого голосуємо?
Кочубея.
Кочубея по надходженню. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Даже 21.
21 рішення прийнято. Розглядаємо комісію з питань комунальної власності, приватизації житлово-комунального господарства в кількості 7 чоловік. Які пропозиції по даній комісії ЖКХ? Будь ласка.
Пропоную Лука Бориса Володимировича головою.
Дякую. Які ще пропозиції?
На голову комісії?
Так.
Пропоную Андрія Совука, він найкомпетентніший депутат з цього питання. Думаю, буде доречно.
Ставлю на голосування по мірі надходження. Хто за кандидатуру Бєльського, прошу голосувати. Хто за? Ой, Дудка.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Рішення прийнято. Постійна комісія з гуманітарних питань. Будь ласка, які пропозиції? З гуманітарних питань.
Мельник.
Будь ласка, Петро Іванович.
Пропоную Бєльського.
Може, всю батьківщину зразу в керівний склад давайте.
Це нормально.
Тихо.
Хто за те, щоб підтримати дану кандидатуру на голову комісії, прошу голосувати. Хто за?
А я показав. А я
21.
Комісія з питань регламенту, правопорядку, етики. 3 чоловіка в кількості Скотніков, Аксютенко, Батюк. Будь ласка, які пропозиції?
Я пропоную Батюка, я допоможу, чим зможу.
Ні.
Чому?
Самовідвід, я пропоную Аксютенка.
Які є пропозиції?
Давайте Юрія.
Я хочу
Скотнікова, Аксютенко буде допомагати набувати.
Є пропозиція, надійшла Скотнікова.
Я беру самовідвід, я все ж таки хочу набувати досвіду старшому товаришу.
Хто за те, щоб підтримати на голову комісії Аксютенка, прошу голосувати. Хто за?
Аксютенко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26.
Хто проти? Утримався? Рахуйте, утримався. Раз, два, три, утримався.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Сім утрималося. Рішення приймається. Розглядаємо питання про затвердження положення про помічника-консультанта депутата Броварської міської ради сьомого скликання. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення за основу, прошу голосувати. За основу. Хто проти? Утримався? Двоє утрималося.
Двоє, так.
Рішення приймається. Будь ласка, які є зауваження до даного проекту рішення? Зауважень немає. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Троє.
За, я вже
Троє не голосують.
Хто проти? Утримався?
Троє проти.
Утримався.
Утримались.
Рішення приймається. Переходимо до розгляду питання про затвердження зразка посвідчення помічника-консультанта Броварської міської ради сьомого скликання. Є пропозиція даний проект рішення підтримати за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався?
Один утримався.
Один утримався. Які є питання, зауваження до даного проекту рішення? Зауважень немає. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. В цілому.
В цілому.
За посвідчення.
За посвідчення в цілому. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно, да?
Валерій Іванович, а ви как?
Розглядаємо проект рішення про затвердження положення про Погоджувальну раду Броварської міської ради Київської області сьомого скликання.
Да?
Хто за те, щоб даний проект рішення підтримати за основу, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Є зауваження, заперечення? Будь ласка.
Є пропозиція до складу погоджувальної ради, крім голів комісії, включити також голів фракцій і голів депутатських груп, якщо вони будуть утворені.
Логічно. Є пропозиція включити наголошену правку до самого положення. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Шановні колеги, наступні питання 11, ні, 12, 13, 14, 15, 16, 17 пропоную не розглядати в зв'язку з тим, що сьогодні в мене немає консолідованої домовленості з депутатським корпусом щодо обрання секретаря, заступників і виконавчого комітету. Тому є пропозиція зняти наступні питання з розгляду. Будь ласка.
Є пропозиція все-таки розглянути ці питання і не блокувати роботу ради. Потрібно обирати секретаря, потрібно змінювати заступників, потрібно змінювати керуючого справами і затверджувати новий склад виконавчого комітету. Як показує практика, депутати можуть об'єднуватися, шукати консолідовану кандидатуру лише в сесійній залі. Тому ми пропонуємо вам зараз виставити кандидатуру на посаду секретаря, щоб потім дати в майбутньому депутатському корпусу об'єднатися, консолідуватися і виставити свою кандидатуру на секретаря.
Дякую. Хто за мою пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Зняти всі питання.
Все проти.
20 рішення приймається. Переходимо до питання різне. У кого є в питанні різному повідомлення є про створення фракції «Самопомічі». Про створення, наголошую, про створення фракції Демократичний альянс Берестовий, Дяченко, Саук у складі. Так, повідомлення про фракцію «Самопоміч».
І про створення фракції «Свободи» являється Шевчук, Дяченко в Демальянсі і Василенко в «Самопомічі». Шановні колеги, інших пропозицій не надходило, питання різному. Будь ласка.
Дяченко.
Є пропозиція. Ми минулий раз запрошували на попереднє засідання тимчасового начальника броварської поліції. Ми хотіли, щоб все-таки він був на сесії і виступив, доповів про свій перший місяць роботи, показав, які в нього є зараз головні проблеми, які потреби, чи депутатський корпус може допомогти, бо питання безпеки є не менш важливим для броварчан, ніж повноцінне функціонування міста. Ми б хотіли, щоб або на наступну сесію він прийшов, або ми зробили круглий стіл.
Давайте у четвер.
Закликаємо всіх депутатів активно долучатися до роботи. Я, як колишній член громадської ради при міліції, можу сказати, що роботи дуже багато, від нас потрібна допомога поліції, якщо ми справді хочемо забезпечити громадський порядок.
Значить, я пропоную, у нас чергове засідання у четвер. Профільній комісії сьогодні здійснити перші засідання, обрати заступників секретарів, розглянути проекти рішення і в четвер приступити до роботи. Оголошую сесію закритою. Дякую.
Слава Україні! Сняли клоуна на навіщо?
Шановні голови комісії, будь ласка, підійдіть, щоб ми домовилися, де будемо проводити ваше перше засідання сьогодні.